Та ножом, бля, може якийсь спеціальний треба.
Офіційне друге замовлення.
Да. Все отчет.
З доставкою на дом.
Це ще й вийшло, да, з доставкою на дом.
Не спіши.
Ми вже планували, що вже й без доставки буде на дом, але.
Так я просто дуже, дуже сильно замудохався сьогодні з тими запчастями.
Добре, більше бумаги, чим.
Ну воно правильно запаковане, бо воно це. Ось так. Поляк запакував ще. Пробуй розмотати. Он. Туран. Це йде вход воздуховоду. Один є. І другий штани. Які котрі йдуть під ручником.
Хм. Точно що не, да?
Ну да, вся біда в тому, то, що вони їх продають. Продають тунель, без воздуховодів.
Сині бардачка. Да.
А потім ці воздуховоди поокремо купляти.
По таких цінах.
Так вони через що роблять? Мене. О, а ти в тебе з запаскою йшла машина?
Кстати, є там один лот,
Да.
І лижа була.
Яка лижа?
Ну та знизу.
те, що тримає.
Я скажу чесно, я ще ні разу не дивився. Я за запаски ні разу не міняв.
А в тебе теж є, ну, запаска? Ну, а мене, блядь, зняли, і в Руслана зняли, блядь.
Мене зняли.
Євреї, сука, все познімали, блядь.
Ну от бачу, то вони все розбирають, блядь. От приїжджає машина, вони її познімали, знаєш, що йде на товар, і вони вже зразу його, блін, шаламижать, блядь.
А потім, ну, трошки сплющило, но в общем, отлично.
Воно.
Воно, даже з поролоном. Воно.
Скажеш поляку гуд. Вольдемар.